Доброго дня. Хочу зняти відео про те, що робити із старими рамками. Взагалі, рамки медові бажано оставляти для отводків, для підкормки бджіл в не безвзяточний період. Але в мене рамок таких уже вдосталь. Я завжди оставляю їх із залишком, так сказати. І хотів вам розповісти про один з методів, що з ними робити. От, наприклад, я перебрав рамки, ну, ці вже на вибраковку, ці вже підуть на. Я їх повирізаю, вимию. Ну, наприклад, мені вже вона вже пора її. Меду, бачите, багато в ній. Вона вже темна. Це піде на вибраковку. Це теж чорна. Соти вже маленькі, вона можна було б і оставити, але в мене їх достатньо. Це піде. Це, наприклад, меду багато. Теж, але рамка мені не подобається, вибракуємо. От таку рамочку я залишу. Бачите, світленька. Трішки сіялася. Я її залишу на підгодівлю або на відводки. Таку я рамку залишаю. Така рамка вже чорна, теж куча меда, ми її вберемо. Це теж. Бджоли бросили, влетіли, з медом ось таке все і залишилося. Тобто, ось, це теж медова. Ось я скільки хочу їх убрати. У мене вдосталь сушнини, полумедових, медових, в мене вистачає. З цих рамок я їх взагалі хочу вибракувати, але там куча меда. Що я буду робити? Я хочу зробити з неї медову брагу. Так як ідуть травневі праздника, треба підготуватися. Що я зроблю? Я зараз повирізаю мед з сотами і поскидаю все в оцю нержавіючий бак. Потім вимию все і далі покажу, що ми будемо з цим робити. А ось такі рамочки я залишаю. У мене їх багато. Я їх залишаю, зараз занесу в склад і буду хранити і ждати, буде ждати вона свого періоду. З цими я зараз покажу, що буду робити. На дворі дощ, я зараз швидко зріжу їх, скидаю і перейдемо в приміщення, я покажу, як далі з ними працювати. Ось так, повирізав. Получилась бадейка. Це зараз треба буде вимивати, це не легке діло. Вирізав я прямо з проволокою. Тут у мене втулочки стоять, не проблема її буде замінити.
Так що йдемо працювати далі. Так, далі процедура. Відібрав я трішки в миску, бо тут була почти повна ця бадья. Налив сюди трішки більше, ніж пів відра гарячої води, гарячої прямо кропу. Воно і починаю розмивати його, розламувати, розмивати. Трішки вийшло, взяв ось кусочок, кинув ще. І добре руками розмішуємо, розчмакуємо, щоб розтворити мед. Справа нелегка. Бажано, щоб оця ёмкость стояла на постійному підігріві, бо понятно, що мед охлаждає воду. Але процес іде потихеньку. Далі буду. Далі воно це все відіжметься. І будемо варити. Далі покажу. Так, вимив я, ось що у нас вийшло. Видавлений вручну воск. Соти, і тут осталося трішки. Так я вичавлюю його і викидаю. Це ще запроцідю все. Так, процідили через таке ситце. Там ще в мене залишилося ще на одну ёмкость. Перевірив я цукристість, тут була цукристість 35, я розбавив водою, розбавив я її до 25. Зараз поверну, покажу. Ось, бачите, до 25 розбавив. Головне, щоб не більше 30 було. Ну, для бражки кажуть, що 20-18 добре. Але я варю. Я зараз оцю ёмкость поставлю на вогнище і доведу до кипіння. І прокип'ячу її ну, десь на протязі 10-15 минут. Тут збереться піна. І я її буду постепенно убирати. Я це далі покажу. Для чого це робиться? Це робиться, перш за все, мед це є консервант. Він не дасть дріжджам нормально працювати. Чому ж і роблять 18-20%, щоб дріжджам було легше працювати. Я зараз його переварю. Він втратить свої ну, ці властивості, і дріжджі будуть добре працювати. Ось так, дивіться, закипіло. І піднялася пенка. Пенку собирати легко, коли бачите, конфорку я стягну каструлю, щоб кипіло тільки з одної сторони. Тоді пену збиває в один край і легко дуже збирати її. Це тут весь білок, який залишився, його збираємо.
І отако минут 10 я варю його, поки соберу всю пенку. Потім воно вийде прозрачне і гарне. Дождемося, щоб остило до 30 градусів, і додамо дріжджі. Так, сироп уже остив. Получилося трішки більше, ніж я розраховував. Десь літрів 30 получилося. Добавили дріжджів. Як бачите, в цю баклажку додали раніше, бо вона раніше остила. Тут вже процес іде повним ходом, шумить гідрозатвор. Як видно, булькотить. Всі баклажки тільки залив дріжджі, ще реакція сильно не пішла. Отже, процес запущено. Тепер чекаємо, поки воно вибродиться, і заснімемо вам кінечний результат. Заніс я в котельню, біля котла поставив, щоб брага була в теплі, щоб швидше пройшов процес зброжування. Так що про результат я вам повідомлю. Обов'язково поставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та підписка. Дякую за перегляди. Слава Україні!